Все, що ми бачимо зовні, це відлуння того, що звучить у нас всередині. Іноді це ніжна, світла мелодія, від якої хочеться усміхатися, а інколи тихий біль, ледь чутний, але впертий, який ми довго намагалися заглушити. Коли в наше життя приходять теплі люди, хороші події, легкість, ми сприймаємо це як подарунок. Це так природньо і так приємно. Але найбільше життя говорить з нами тоді, коли з'являється щось важке. Люди, з якими боляче, обставини, що розривають спокій, слова, що ранять. І ми питаємо, чому це зі мною? А істина проста і водночас глибока. Життя лише підсилює ту мелодію, що давно звучить у нас. Те, що ми носили всередині і не хотіли почути. І тоді варто зупинитись і чесно запитати себе, який біль у мені проситься на світло? Яку частину себе я відштовхувала? Яку правду про себе я боялась визнати? Бо коли всередині ми говоримо з собою жорстко, коли не чуємо своїх потреб, коли знецінюємо себе, світ починає звучати так само різко. Не щоб зламати нас, а щоб налаштувати як інструмент, що потребує уваги. Світ не проти нас. Він лише показує, де ми можемо вилікуватися, зрости, повернутися до себе. І коли ми починаємо ставитися до себе з любов'ю, справжньою, непоказною, мелодія всередині змінюється, стає м'якшою, теплішою, чистішою. І тоді в цьому новому звучанні ми починаємо чути й іншу музику навколо, в людях, в подіях, у власних кроках. Бо світ завжди підлаштовується під той ритм, у якому б'ється наше серце. Пам'ятай, ти той, хто творить своє життя. Твоє серце – це компас, твої думки – це ґрунт, а твоя внутрішня музика – це напрям, який веде тебе. І коли всередині стає світло, мелодія твого життя звучить так чисто, що весь світ починає співати у відповідь.